Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я вам хочу розказати за свої лілії. У мене їх є 4 види, і всі вони в мене різні. І через що я хочу вам показати. Оце вже остання, яка в мене розцвіла. І вона така, бачите, оця мені саме більше подобається, бо вона має оті пелюсточки всі гафровані. Бачите, вона не є така проста, ось такими рівними пелюсточками, а вона має гафровані пелюстки, і це додає її такої красоти. Бо тому, коли рівні пелюсточки, воно теж гарно, але все рівно це не то. Але от коли гафровані і коли вони такі кучерявенькі, це є надзвичайно гарно. О, і вона в мене ось такого кольору, який мені теж дуже подобається. І тут вона от тільки почала розцвітати, оця ще не розцвіла одна гілка, а цих дві вже розцвіло. Вона в мене молода, вона тільки в мене 2 роки, але вона заслужила таку, знаєте, таке до неї добре відношення, тому що вона мені дуже і дуже така симпатичненька. А ви напишіть, як вона вам, чи вам подобаються такі лілії. У мене є їх, я вам вже казала, 4 види, і вони всі в мене відрізняються. Білі то в мене такі більше, знаєте, такою люлькою. О, а ця, вона така, що вона вся розпускається. В неї нема цієї люльки. Бачите, вона зразу от вся розпускається. А за запах то я вже мовчу, знаєте, бо запах, кожна лілія, вона має свій специфічний запах, і цей запах є обалденний. Він такий, знаєте, можна сидіти його нюхати і нюхати. О, ну, якщо забагато, теж не здорово, тому що він дуже різкий. Але пахне, якщо таку поставити в хаті одну гілочку з двома квітками, то буде дуже, дуже пахнуло на всю хату. Я так постійно роблю, бо я дуже люблю цей запах. О, і я вам зараз покажу всі види, які у мене вони є. Ви собі зможете подивитися. Хочу показати вам інший колір лілій, який я маю. Це такі світло-рожеві. Ось вони зовсім відрізняються від моїх вишневих, темно-вишневих. Вони зовсім інакші є. Вони такі світло-рожеві, дуже такі ніжні і приємні. Дуже хороший колір і дуже такий привабливий. Вони в мене ростуть в горщику. О, але ось такі вони височенькі, не дуже такі високі, але і не малі. Отакі середнього розміру. Ще в мене є білі лілії, хочу вам показати. Ось такі вони. Але білі в мене чуть-чуть інакші, як всі остальні. Вони мають таку довгу люльку, бачите? Вони з такою люлькою. А ті решта мої, то вони не мають таких довгих люльок, вони є такі коротенькі.
А ну, а білі от ось такий сорт. Теж гарно цвітуть. О, і я їх теж дуже люблю, бо вони такі є великі в мене, такі, знаєте, пишні. Вони не є малесенькі якісь такі, а вони такі здорові. О. Ось такого кольору я маю лілію. Мені дуже подобається такий колір. Він такий чуть-чуть темнуватий навіть, але він дуже такий, знаєте, насичений. Мені він дуже подобається. І цього року вона має стільки цвіту на одному кущику. То в мене один кущик, один пагон. Але дивіться, скільки на ньому є цвіту. Так прямо обліплена вся верхушка. 8 квітів маю, боже, красота. О, і в цьому ж горщику у мене ще маки є. Це є декоративні маки. Є отакі, як я вам показувала, і вони будуть цвісти через трошки. Я вам теж покажу. Ось так виглядає мій горщик весь.